Так, на мою думку, всі медіа спроможні нести інформацію про небезпеку радону з широким охопленням. Найбільш ефективним локальним носієм, там де є проблема, є передача інформації від людини до людини. Це передача інформації про саму існуючу проблему і ілюстрацію шляху вирішення цієї проблеми. Звідки може бути надходити інформація? Від людей, які роблять свою роботу, наприклад, «Магія комфорту». По-перше, ми говоримо про воду як джерело радону, і це одна із компонент радону, я про це говорив раніше, які потрапляють у повітря і формують вміст радону у повітрі житлового приміщення. Проблема в тому, що радон легко надходить із води під час кожного водокористування. Це не тільки використання води для пиття або в їжу. Водна компонента стає керованою, коли ми очищаємо воду від радону. Тут важливо використовувати герметичну систему, яка при роботі викидає відпрацьоване повітря в атмосферу на вулицю.